Радіо – динамічний вид медіа. Які пісні ти слухаєш по радіо? Які радіопередачі тобі подобаються? Радіо супроводжує життя людини повсякчас. Його слухають, щоб швидко отримувати потрібну інформацію. Сьогодні складно уявити радіо без музики, пісень. Музика, що звучить в ефірі, ознайомлює нас із сучасними хітами-новинками й занурює в популярну класику. Вона здатна покращувати настрій запальною руханкою, заспокоювати тихою фоновою композицією, посилювати духовну енергію патріотичною піснею, яка викликає піднесені почуття гордості за батьківщину. Які патріотичні пісні, що лунають у радіоефірі, стали твоїми улюбленими? Радіо є одним із найстаріших видів масової комунікації. Радіомовлення набуло поширення у двадцятих роках минулого століття. У наш час цей динамічний вид мас-медіа поступається за популярністю телебаченню та інтернету, проте залишається потужним засобом трансляції новин, музики, реклами. У світі існує велика кількість радіостанцій, в Україні понад тисячу, які передають сигнали, доступні для прийому звичайними побутовими приймачами. І кожна людина має змогу вибирати радіопрограми за своїми вподобаннями. Радіоприймачі: один – ретро, два – короткохвильовий кишеньковий, три – на сонячній батареї. У рейтингу загальнонаціональних радіостанцій України за обсягом пісень українською мовою найвищі позиції посіли «Країна», «Радіопромінь», «Радіокультура». Радіомовлення виробляє і розповсюджує різні програми. До інформаційних належать випуски новин, пізнавальні охоплюють освітні й спортивні передачі, музичні складаються з композицій академічної та популярної музики, також можливе їх поєднання. Програми радіомовлення інформаційні, пізнавальні, музичні.
Серед переваг радіомовлення можна назвати передачу інформації на рівні образів. Слухачеві, слухачці залишається простір для фантазії вільного відтворення в уяві почутої інформації. Наприклад, жанр радіотеатру за відсутності звичних декорацій, костюмів, візуальних атрибутів загострює увагу на звуковому сприйманні змісту, емоційному багатстві мовлення. Тому в театрі біля мікрофона зростає роль музики, зокрема фонової шумових ефектів, як от щебетання птахів, плескіт хвиль, гомін вулиць. Імітація звуків вимагає фантазії та винахідливості. Наприклад, постукування створює звукову картину наближення вершників. Програми радіо часто перериваються джинглами, завдяки яким ми за кілька секунд упізнаємо улюблену радіостанцію в ефірному просторі. Рекламні джингли іноді містять назву бренду та слоган, тому в їх створенні беруть участь композитор, аранжувальник, звукорежисер, диктор і вокалісти. Мелодія відомої пісні у виконанні співака-бандуриста Андрія Бобиря стала позивними українського радіо. Нині вона звучить у модерних аранжуваннях, при цьому зберігає духовну енергетику.
Українське радіо.
Секрети творчих професій. До основних професій радіоіндустрії належать кореспондент, редактор, журналіст, звукорежисер, звукооператор і радіотехнік. Кореспонденти і журналісти шукають нову інформацію для радіоефіру. Редактор готує передачу до випуску, ведучі та диктори її відтворюють. Звукорежисер і звукооператор відповідають за якість звуку, радіотехнік – за роботу апаратури. Цікава й комерційно приваблива професія диджея, який веде музичні радіопрограми. До списку ста найкращих диджеїв та диджейок світу потрапила українка Катерина Кремко, яка виступає на міжнародних фестивалях електронної танцювальної музики. Також дует Артур Кривенко і Віталій Лимаренко, чиї треки стали обличчям української електронної музики у світі. До суперзіркових диджеїв належить музикант і продюсер П'єр Девід Гетта, який випустив десять мільйонів альбомів і шістдесят п'ять мільйонів синглів. Дохід митця – двадцять п'ять мільйонів євро. Отже, медіамузика – прибутковий бізнес.
До портретної галереї. П'єр Девід Гетта народився і виріс у Парижі, де розпочав діяльність диджея в клубі, а згодом вів власне радіошоу на інтернет-радіостанції. Він виступав із такими відомими співаками, як Ріанна, Леді Гага, Джастін Бібер. Він нагороджений двома преміями Греммі. Гетта був визнаний диджеєм номер один. Сучасне радіо пристосовується до цифрових реалій епохи і залишається оперативним засобом мас-медіа. Мистецька скарбничка. Джингл – коротка музична фраза або фрагмент пісні, що включається між радіопередачами, використовується як анонс, рекламна заставка, радіозасіб масової інформації, який передає аудіосигнали за допомогою електромагнітних хвиль. Чарт – список популярних музичних композицій, який складається на основі їх продажів, переглядів, радіопередач.